Прилуцьку громаду відзначило командування сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону. Лише на годину військовослужбовці бойової бригади приїхали до міста, аби особисто вручити почесні нагороди. З рук прилучанина, командира батальйону за позивним «Герман», міський голова Ольга Попенко отримала подяку за сприяння захисту територіальної цілісності та недоторканності нашої батьківщини, активну громадянську позицію, ефективну співпрацю, патріотизм, щире серце та значну і вагому волонтерську допомогу сорок п'ятому окремому стрілецькому батальйону. Подяка за підписом командира військової частини Сергія Цвека призначена Прилуцькій міській раді. Вручили і особисті нагороди. За погодженням Міністерства оборони України Прилуцького міського голову Ольгу Попенко нагородили медаллю за службу українському народу.
Сьогодні я отримала від військових медаль за службу українському народу. Ви знаєте, дуже приємно отримувати таку нагороду. Це нагорода не мені, це нагорода нашій прилуцькій громаді, це нагорода всім, хто сьогодні працює у міській раді, це нагорода усьому депутатському корпусу, членам виконавчого комітету, це нагорода усім прилучанам.
Цьогоріч у бюджеті Прилуцької громади передбачено більше ніж вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Ці кошти спрямовують на фінансову підтримку родин загиблих містян. Міська рада закуповує і обладнання для Збройних сил України та Прилуцької територіальної оборони. Зокрема, сорок п'ятий окремий стрілецький батальйон, який майже рік обороняв Авдіївку і сьогодні тримає кордони Сумщини, від Прилук отримував дрони. Військовий за позивним «Дядя Льоня» не розповідає про бойові досягнення. Кожна зморшка та сум в очах самі промовляють, з якого пекла наші котики приїхали в Прилуки.
З самого початку війни сорок п'ятий окремий стрілецький батальйон завжди на першій лінії, або в Сумській області, або в Донецькій, безпосередньо Авдіївський напрямок. Ми то там, то там. Тому, але пані Ольга і безпосередньо місто нам дуже допомагало, і ми за це дуже вдячні.